Не обов'язково йти і видаляти жовчний міхур, якщо у вас є каміння, тому що якщо підете видалити цей орган, то піде нагрузка на інші органи. Я завжди говорю у своїх відео, що каміння в жовчному можна розчинити. Від застою в жовчному можна позбутися, якщо для того щось робити. Якщо не будете нічого робити, то ви, в принципі, нічого не позбудетесь. Тому слухайте уважно. Є один суперовий продукт, який називається Артишок. Він є повністю натуральний. Це засіб, він є жовчогінним, він повністю розчиняє застій в жовчному і дуже класно бореться з камінцями в жовчному міхурі. Але до цього продукту обов'язково потрібно підключати таку програму, як детокс. Ось так вона виглядає. Якщо ці два продукти пити в комплексі, то вже за 3 місяці можна позбутися каміння в жовчному міхурі. Звичайно, що все залежить від кількості і все залежить від того, яке каміння, чи воно велике, чи воно маленьке. Тому тут потрібно з кожною людиною індивідуально спілкуватися. Тому для тих людей, щоб я розуміла, якщо вам цікаво, якщо ви хочете дізнатися більш детальніше, пишіть мені в коментарях «хочу», або відразу переходьте у Viber, номер телефону є в шапці профіля, ви можете мені написати, зателефонувати, ми з вами індивідуально поспілкуємось, і тоді вже я вам розповім, що потрібно розпочинати.